Вітаю вас, друзі, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. І сьогодні я пропоную вам пройти найкоротший тест на інтелект, який придумав професор Масачусетського технологічного інституту Шейн Фредерік. Професор спеціалізується на тому, як люди приймають рішення і роблять свій вибір. Тому вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. Поїхали! До речі, цікавий факт, що з трьох тисяч людей, які пройшли цей тест, а це були не просто люди з вулиці, а студенти Єльського та Гарвардського університету. Так ось правильні відповіді одночасно дали лише сімнадцять відсотків респондентів. Ну що ж, давайте з вами спробуємо вирішити ці три прості задачки. А в кінці я покажу вам правильні результати та скажу, як я впорався. Задача номер один. Бейсбольна битка та м'яч разом коштують один долар та десять центів. Битка дорожче м'яча на один долар. Питання: скільки коштує м'яч? Запам'ятайте відповідь і переходимо до наступної задачки. Задачка номер два. п'ять верстаків за п'ять хвилин виготовляють п'ять деталей. Питання: за скільки хвилин сто верстаків виготовлять сто деталей? Час пішов. Час закінчився, тому переходимо до третьої задачі. Так ось уважно слухайте. На озері ростуть лаття. Це такі рослини, їх ще називають кувшинки. Кожного дня їх кількість збільшується в два рази. Все озеро покриється латтями за сорок вісім днів. Так ось питання, скільки днів треба, щоб покрити латтями половину озера? Якщо ви отримали відповіді на першу задачку десять, на другу сто і на третю двадцять чотири, то жодна з цих відповідей не є правильною. А тепер давайте я покажу вам правильні відповіді і як вони вирішуються. Задача номер один. Якби м'яч дійсно коштував десять центів, то битка, яка дорожча на один долар, коштувала би один долар та десять центів. А разом би вони коштували вже один долар і двадцять центів, що не відповідає умові задачі. Давайте вирішимо цю задачку за допомогою рівняння. Ціна м'яча X, битка коштує на один долар дорожче, тобто ікс плюс один. Отримаємо рівняння ікс плюс ікс плюс один дорівнює одна ціла одна десята.
Тепер вирішуємо рівняння. Отримуємо результат, що м'яч коштує п'ять центів, а битка один долар та п'ять центів. Перевіряємо результат і дійсно разом вони коштують один долар та десять центів. Відповідь п'ять центів. Хто правильно вирішив цю задачку, пишіть в коментарях. Переходимо до другої задачі. Якщо п'ять верстаків за п'ять хвилин роблять п'ять деталей, то кожен з цих верстаків робить одну деталь за п'ять хвилин. А в задачі в нас питають, за скільки хвилин сто верстаків зроблять сто деталей? Правильна відповідь – п'ять хвилин. Тепер переходимо до останньої задачки, рішення якої більшості людей не вдається. По умові задачі латаття заповнює озеро за сорок вісім днів, та кожного дня кількість його подвоюється. Питання, за скільки днів озеро заповнюється наполовину? Відповідь дуже проста. Озеро заповнюється наполовину на сорок сьомий день, бо потім кількість подвоюється, та на сорок восьмий день озеро буде повністю заповнено лататтям. Тепер я пропоную вам поділитися своїми думками та результатами по цьому тесту в коментарях під цим відео. Також, якщо вам подобається такий формат, прошу поставити лайк, і я підготую для вас ще декілька таких відео з тестами. Ну а я правильно відповів лише на другу і третю задачу. З першою виникли проблеми, хоча зараз я розумію, що складного там нічого не було. На цьому сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Подивіться ще інші відео на моєму каналі, підписуйтесь, якщо ви тут перший раз, і слідкуйте за наступними відео. Також переходьте по посиланням, які я залишаю в описі. Там багато чого корисного. Пока!